Привіт! А зараз поговоримо про П М С. Я думаю, знайома абревіатура або передменструальний синдром. Так, це саме той період перед нашими місячними, коли дуже сильно змінюється наш настрій, можуть бути набряки, головні болі і взагалі все дратує. І насправді це ж зовсім не наші капризи, це якраз зміна гормонів у нашому тілі. Цікаво, що дослідники виділяють чотири форми П М С, тож давайте дізнаємось, які. Наприклад, нейропсихічна форма, коли напередодні місячних в нас з'являється тривожність, дратівливість і навіть агресія. Власне, що робити в такому випадку? Дивись. Для полегшення стану тут будуть найкраще працювати силові тренування, адже таким чином ми будемо нормалізувати рівень ендорфінів, дофаміну, серотоніну через рух. Ми знизимо рівень стресу і підтримуємо баланс гормонів. Друга ж форма П М С – це цефалгічна форма, коли мігрень або головні болі реально вибивають нас із колії. Що ж робити в такому випадку? Звісно, ми будемо працювати над зменшенням напруги комірцевої зони, а також зменшимо внутрішньочерепний тиск через нормалізацію венозного відтоку. Третя форма має назву набрякова. Ну, зрозуміло, що з'являються набряки. Відповідно, рідина більше затримується в нашому організмі, це може спричинити підвищення нашої ваги. І ось при такій формі, а, доволі гарно працюють силові активні тренування, які направлені на, а, венозний відтік, а також на лімфодренаж. Давайте подивимося, які ж це тренування. В ході нашої практики ми можемо використовувати різноманітні елементи з лімфодренажної гімнастики. Також вони будуть стимулювати наш венозний відтік, розкривати грудну клітину, працювати, наприклад, зі стопами, зап'ястями, але насправді є дуже багато елементів. І остання форма – це кризова, коли напередодні місячних жінка відчуває підвищений тиск, серцебиття і навіть панічні атаки. Власне, яка ж практика показана в таких випадках? А ось тут важливий зсув практики у бік активації парасимпатичної нервової системи і зменшення емоційної напруги. Тож головне не сидіти без руху, правильно підібрані вправи допомагають і тілу, і настрою, і роблять цей період значно легшим.